Судова система України ризикує повертатися в часи сивої давнини, це часи Януковича, Кучми, корупції, зловживань судової системи, суддів. Про що йде мова? Ну, тривалий час знадобився для того, щоб судді фіксували судові процеси, все, що відбувається в судовому засіданні, здійснювався аудіозапис, а віднедавна і відеозапис судових процесів, щоб суддя не міг змінити показань свідка, перебігу судового процесу і приховати щось. Таким чином, рішення судів були більш об'єктивними, принаймні обґрунтованими, а ті рішення, які приймали судді, викладалися в загальний доступ на сайті судової влади. Два законопроекти 7033-д та 8359 покликані надати суддям можливості надалі не фіксувати судовий процес, а лише писати на папері, вести журнал судового засідання і не викладати судове рішення в загальний доступ, щоб ніхто не дізнався, що вони, які рішення вони приймають. Це, звичайно, мотивується безпекою, обороною, все посилається на те, що воєнний стан, і, відповідно, можна все це робити. Є певні обмеження, які легко буде обійти на практиці суддям. От, чекаємо наразі, чи стануть ці законопроекти законами, чи в тому вигляді, якому вони подаються до Верховної Ради, чи змінені, яка буде їх практика застосування. І, звичайно, багато що залежить від людей, від учасників процесу, від адвокатів, чи будуть вони дозволяти суддям зловживати і приймати незаконні рішення. Це саме стосується і приховування судових рішень. Вони можуть стати надбанням громадськості, звичайно, за певними обмеженнями. Україна все більше і більше стає демократичною, незалежною, правовою. Ну, з чим вас всіх і вітаю.